Я пишаюсь школою своєю, в ній живемо дружньою сім'єю. Всіх дітей вона з'єднала і здружила, двері в країну знань відкрила.
Слався, школо, рідна моя школо, не забудемо тебе ніколи. Може, є десь краща, а мені найдорожча та, що в Скибині. Ці слова із гімну рідної школи, яку ми з гордістю називаємо ліцеєм. Тож ласкаво просимо на екскурсію до нашого навчального закладу. Разом з вами поринемо у звичайну, на перший погляд, буденну атмосферу шкільного життя з дзвінками, уроками, вчителями, учнями, оцінками, невдачами і, звичайно, перемогами. Нам, учням, тут комфортно і затишно. Сюди щоосені 1 вересня приходять допитливі чомучки, які міцно тримаються за руки батьків. І щоліта залишають стіни рідної альма-матер юні леді у бальних сукнях і стрункі юнаки. Історія школи у фотографіях. Такий стенд випускників знаходиться у фоє приміщення. Випускники Скибинської школи, так називається він. Чорно-білі і кольорові фото зафіксували минуле. Усміхнені, серйозні обличчя наших матусь і татусів, бабусь і навіть прабабусь. 64 випуски. Перший 1958 року. Останнє фото 2022 року. Минулого року навчальному закладу виповнилось 50. Сьогодні очолює його молодий керівник Шиманська Інна Борисівна, яка, до речі, випускниця Скибинської школи 2007 року. На цьому стенді наше сьогодення. У закладі працює 30 педагогів, навчається 178 учнів. На першому поверсі навчаються початкові класи. З 2018 року у нас почали працювати за програмами нової української школи. У світлих, просторих класах є все необхідне для повноцінного навчання. Нові зручні меблі, телевізори, ноутбуки, підведений інтернет. Діти навчаються, граючись, цікаво, змістовно, весело. Спортивний зал – наша гордість, сучасний дизайн і багато простору. Працюють спортивні секції. Уроки фізкультури найулюбленіші для ліцеїстів. Результат – успіхи юних спортсменів. Пишаємося волейбольною і баскетбольною командами.
Команда юнаків ліцею з волейболу посіла друге призове місце у районних змаганнях. Маємо призові місця в обласних і всеукраїнських. Актова зала – місце наших численних концертів і театральних дійств. Пишаємось юними акторами, які виборюють перші місця у всеукраїнських конкурсах. Наша бібліотека – це місце, де можна причаститися зі скарбниць рідного слова. Тут проходять відеоконференції, конкурси читців-декламаторів, зустрічі з письменниками рідного краю. Завітаймо до музею історії села, що знаходиться на другому поверсі. Тут ніби зупинилося минуле: одяг, речі побуту, знаряддя праці, все, чим жило рідне село у минулих століттях. У кімнаті музей кожен учень відчуває тісний зв'язок з тими, хто колись жив і творив для майбутнього, розуміє, якого він роду, і гордий з того, що народився на щедрій і багатій скибинській землі. Кожен навчальний кабінет – це своєрідна лабораторія, у якій співпрацюють учитель та учень. Наставники вчать навчатися, а не сприймати у готовому вигляді. Доступ до інтернету – великий плюс у цій справі. В навчальному закладі є ресурсна кімната для дітей з особливими освітніми потребами. З ними працюють вчителі за індивідуальними програмами. Велика робота у ліцеї проводиться з творчо обдарованими дітьми. Педагоги розвивають обдарування кожної дитини. Гордість закладу – читці-декламатори, юні поети й художники. Вони посідають призові місця у всеукраїнських конкурсах. Сьогодні Україна переживає нелегкі часи. Учні закладу беруть активну участь у благодійних акціях для ЗСУ. Ми навчаємось, ми допомагаємо, ми віримо в завтрашній день, а отже, в перемогу. Наші знання для майбутнього України. Двері нашого закладу завжди відчинені для добрих гостей, тому ласкаво просимо.